Епоха Радянського Союзу, вона начебто відійшла, але батьки продовжують все ж таки упереджувано займатися тим, чим займалися в Радянському Союзі. Вони ставлять на перше місце оцінки. Вони не завжди турбуються про душевний, про ментальний стан самої дитини і самого підлітка. І чи так важливі ті оцінки, чи надали вони хоч комусь якийсь досвід позитивний, чи навчили вони в житті впоратися з якимись проблемами, вміти комунікувати, чи привели вони до того, щоб людина, дитина могла потім самостійно розвиватися і використати свої знання. Важливо критичне мислення, важливо вміння користуватися своїми навичками, а зовсім не про оцінки. І тому будувати стосунки з підлітком на оцінках – це вкрай неправильно.